Привіт, дорогі! Я вірю в душі, навіщо мені церква, скажете ви, так? Якось священник зустрів офіцера поліції, який вірив у Бога в душі і нехтував церквою. Пастор відрекомендувався йому колегою і попросив допомоги в отриманні зарплати. «Я також поліцейський», – сказав священник, але тільки в душі. Офіцер почав сміятися, сказавши, що він все зрозумів і більше не потребує пояснень. Відтоді він став відвідувати церкву, бо церква – це дім Божий. Напишіть мені, будь ласка, щоб стати частиною живої церкви. Та до нових зустрічей!